Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні знову з вами розбираємо нові проекти в рамках airdropів, так і можливих винагород. Сьогодні в нас буде на перегляді проект OpenMind. Сьогодні розповім про нього трішечки, так, і невеличку активність сьогодні покажу. Нагадую вам, що дуже багато інформації в телеграм-каналі, саме, а не на Ютубі. Сюди те, що встигаю, так, завантажити. А щоб бути в курсі всього, потрібно підписатись на телеграм-канал, посилання буде в описі. Ну і перед тим, як почнемо роздивлятись проект, що в нас нового на українській криптобіржі richamster.com, в описі під цим відео буде посилання. Можливість стейкінгу Solana на місяць під 3,5%, на 3 місяці під 10%, на 6 місяців під 15% і на один рік під 20%. Так, там ліміти, відповідно, там, мабуть, до 5 Solana, якщо максимально взяти, так. Я ось зараз постараюсь знайти. Так, на один місяць максимум 2 Solana, на 3 місяці максимум 3 Solana, на 6 місяців максимум 4 Solana і на рік під 20% максимум 5 Solana. Переходьте, класні стейкінги, копітрейдинг, боти, все, що потрібно, вивід гривні на карту, все це є на українській криптобіржі RICHAMSTER, посилання буде в описі. Ну і поїхали, давайте розмовляти про OpenMind. Що таке взагалі OpenMind? У нас вони цікаві тим, що 20 мільйонів доларів вони змогли назбирати. Так, OpenMind – це взагалі технологічна компанія, яка розробляє децентралізовану ОС, так, операційну систему для роботів і автономних агентів. Тут дуже багато інформації про нього, так, але нас сьогодні цікавить ранній доступ до одного з їхніх проєктів, а так як компанія має хороше фінансування, 20 мільйонів доларів, так, фандрейзу, і тут бачимо, є і Pantera Capital, і Coinbase Ventures, і Digital Currency Group, тобто тут Tier 1 фонди є, Tier 2 фонди, Tier 3 і навіть Tier 4. Тому можемо сказати, тут 4 лише серпня інвестиції, так, деякі не розкриті ще, знаємо лише про 20 мільйонів, деякі які цифри вони ще не розкриті, і ще, можливо, це не повне фінансування. Так от, в них є проєкт Fabric, це глобальна мережа, яка створена для взаємодії машин, людей і пристроїв, так? І вона побудована на P2P зв'язку, on-chain ідентичностях і алгоритмічних розподілів задач. Так? Тобто така крута футуристична штука, ось цей Fabric, яка розробляється саме компанією, в якої є гроші. Так? І від Fabric, можливо, будуть якісь нам плюшечки. А сьогодні ми поговоримо про те, як же зайти у Fabric. Я зараз швидесенько зайду в Fabric, тому що мене викинуло звідси чомусь він від... Взагалі називається сайт тут OpenMind, так, але проект, я бачу, що ранній доступ саме до їхнього продукту Fabric. Так, зараз спробую зайти. Просить код, а код вже приходив, і я за допомогою нього логінився. Зараз тільки зайде і поїдемо дивитись. Чомусь у мене не приходить. Є. Зараз зайдемо сюди, так, і покажу вам, що тут є. Загалом тут як? Ранг у вейтлісті, це ранній доступ, так, і якщо подивитись на крипторанку, я не бачу окремої вкладочки з Fabricом, так, тобто він іде як проект від OpenMind, і тут бачимо вверху OpenMind, але продукт Fabric. Тому можете трішки плутатися, але розробляється він OpenMind, тому можемо претендувати тут на винагороду. Тут ви конектите свій X, тобто Twitter та Discord, копіюєте ось це посилання, і ви маєте шанс, тобто запрошувати друзів і рухатись у вейтлісті. Як працює вейтліст? Чим вище ви в вейтлісті, тим раніше ви отримуєте доступ, якщо будуть відкривати поступово доступ до цього продукту. А хто раніше приходить, ми знаємо, якщо у проекту будуть ранні винагороди, то він отримує винагороди ці. І тут є таке внизу посилання Complete Onboarding Task. І ви робите Product Survey, тобто йдете, проходите опитування просте, ділитесь вейтлістом, посиланням на вейтліст в X, тобто в Твіттері, і фоловитесь в X. Окрім цього, ви можете вступити в їх Discord, тут про OG роль можете почитати. Я, якщо чесно, я ще не зрозумів, як тут вибити OG роль, тому що бачу, що фармлять їх уже доволі давно, ці OG ролі, так, і поки що не розібрався. Бачу, що тут є сенс бути активним, так, у мене ось, наприклад, до General чату лише є доступ. Я так розумію, що тут людей ось різні ролі. Є OG, Community, просто Community, так, OG, Бачимо ось тут сервер Booster, OG, Community, Quest, Engage і так далі. Тобто тут в Engage, мабуть, є можливість уже з Твіттером взаємодіяти, так як це ми роздивлялись в Aegis. Так? І якщо ви будете виконувати ці завдання, роль Engage вам мають дати. Ось такі активності в вигляді Діскорду і самого вейтліста за допомогою Твіттера, там так, кілька завдань. Що в кінцевому рахунку? Ранній проєкт, за яким потрібно буде дуже довго слідкувати, тому що це не швидка справа, якщо вони тільки вейтліст запустили, тобто ще нічого немає, ще ми нічого відтестувати не можемо, але вже можемо в Діскорді ранні ролі вибивати, так, тому що гроші в проєкта будуть, значить проєкт буде розроблятись, значить, можливо, звідти будуть якісь винагороди. Тому ось так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал для того, щоб нічого не пропускати. Обов'язково переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, там інформації просто тонни, так, тонни порівняно з Ютубом. Тому вам дякую за увагу, буду вас тримати в курсі і до нових зустрічей в нових відео.